Добрий вечір, мої маленькі онуки. Ось і настав час вечірньої колисанки. Втомлене сонце низенько над містом, вечір зібрався вам казку повісти. Казочка зве у палац кришталевий, в гості до лицарів і королеви. Лебеді крильми подушки збивають, діти слухняні у ліжко лягають. Зручно влаштовуйтесь, діти, будь ласка, очі заплющуйте і слухайте казку. А називається вона «Про Білчин сон». Написала її для вас Богдана Бойко. Якось білочці наснилось, що вона почала стрімко рости. Її тулуб витягнувся, хвіст збільшився і побілів на самому кінчику, і білка перетворилася на лисицю. Ой, як добре, міркувала білочка. Я вже велика і до того ж хитренька. Вона захотіла зіскочити на землю, але відчула, що застрягла всередині дерева, бо ж її тіло видовжилося настільки, що зайняло все дупло. Дуже обережно, щоб не зачепити охайненькі купки грибів, ягід і горіхів, руденька простягла до хатнього отвору лапки. Будь ласка, випусти мене, добродію дубе, мовила так жалісливо і улесливо водночас. А хто ж ти така? Як ти сюди залізла? Розреготався дуб. Він від сміху так широко роззявив свої дерев'яні щелепи, що полонянка вислизнула з дупла. Та на землі було по весняному ще дуже волого. Ой, зойкнула білка, я ж лисичка. А як воно моторошно, мабуть, жити в норі під землею, якщо й на поверхні так холодно. Бррр, бррр, ні-ні-ні-ні-ні, я не хочу, обурилася вона, торсуючи мокре листя. Серед листяного звалища їй раптом втрапив до лап невеличкий, ні, не горіх, а жолудь. Тобі, мабуть, теж сумно на землі біля дерева, мовила руденька істота. Ходімо додому, поверну тебе дубові, і затиснула жолудь лапкою. Та жолудь вислизнув і прорипів тихенько. Я сам хочу стати дубом. Будь ласка, хитрулько розумнице, вирий мені кіхтиками невеличку ямку під листям, а я вже сам добре попрацюю та й спробую вибратися звідти.
А вже згодом, хоч і як холодно ще було, білочка спустилася, аби допомогти маленькому жолудеві. Малятка, розповім вам ще одну казочку. Подаровані кольори. Якось буря пролетіла через квітучі луки, сади і поля. Ач яке все різнотрав'я барвисте! Та що ж це таке? Кожна, навіть найменша квітка, і та має свій колір. Тут на волі вони думають, що самі собі господарі. Ні, любі, виглядатимете так, як я того захочу. Не забувайте, я над всіма вами володарка. І вмить сердита буря дбухнула і зігнала чимало темних грозових хмар, які зависли над полем, луками і садами. Вона була настільки розгнівана, що почала пригинати додолу і трави, і квіти, і навіть дерева. Ви всі, всі мені підкорятиметеся, лютувала буря. А ви, хмарки, шикуйтеся, наказувала вона. Незабаром і ви пересвідчитеся, всі квіти намокнуть, пелюстки злипнуться, і нічим їм буде пишатися. Та насправді все вийшло навпаки. Квіти скупалися, дощова водичка змила з них пил і напоїла все довкілля зцілюючою вологою, а повітря сповнилося таким п'янким ароматом після дощових пахощів. І різнотрав'я, і листя заблищали на сонці росою. Буря така була здивована, що навіть забула кидати блискавки. І врешті-решт стихла, а рослини, раді, радісінькі, вирішили подякувати небу за ласку. Мак весело прошепотів: «Я подарую небу мій улюблений Червоний колір. Лілея вигукнула: а я рожевий. Кульбабки-сестрички закивали: а ми поділимося жовтим кольором. Трава і листя зашелестіли: ми зеленим. Незабудки послали блакитний, волошки синій, а півники фіолетовий колір. І раптом на небі спалахнула і засяяла семибарвна веселка. То скопані й зігріті квіти матінки землі щиро випромінювали радість і любов. Малята, казочки я вам розказав, а тепер вже час настав у ліжечка лягати і тихо засинати. А вже вранці візьміть свої кольорові олівці і намалюйте веселку та білочку. А зичу вам усім солодких снів. На добраніч, любі.
Моя радість засни, вогники згасли ясні, бджілки затихли в садку, рибки поснули в садку, місяць на небі встає, світить віконце твоє, очки скоріш позімкни. Спи, моя радість, засни, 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 засни. Спокій прийшов у наш дім, тихо і тепло у нім. Вітер верби не рипить, мишка за пічкою спить, пташка зітхнув хтось разом, що нам до того сина, очки скоріш позімкни. Спи, моя радість, засни, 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 засни.